Доброго ранку, країна. Доброго ранку, Україна, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 6 годин 31 хвилина, і ми біля ветеринарного факультету, біля цього заборця. І ось ми бачимо, як машинка, яка КАМАЗик, яка вбирає що оцю смугу, вона зробила буквально за пів хвилини. Це до чого йдеться? Йдеться до того, що яка швидкість, що людина б з лопаткою тут працювала б, напевно, би там, я не знаю, часа 4 чи скільки там, а машина це зробила за хвилину. Ось я показую вам цю смугу. Ось вона, бачите, як швиденько. Пів дороги вже розчищено. Так що, що таке потужна техніка і коли люди використовують научно-технічний прогрес і мають таку можливість. Тож всім нам, щоб ми все використовували на радість і на добробут наших сусідів і всіх людей, які живуть разом з нами. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. Сьогодні у нас 31 січня 2022 року. На все добре, любі мої.